Що ви всі такі залєпи, ніби всю ніч не спали?
Ми? Ні, ми спали, ми просто. А чому ти від неї приховуєш? Ну, не змогла вона прийти, але, можливо, їй цікаво, як ми час провели.
Вона навіть не розуміє, про що мова.
Та забий це, вони просто щось не виспались. Ти що, не в курсі? Ми вчора збиралися всі разом, в мене вдома, але Віка сказала, що в тебе справи.
А Віка в нас в екстрасенси подалась, да? Звідки Віка може знати, як в мене справи, якщо ми навіть не спілкувалися?
Ну і я просто знала, що ти відповісиш, що мені кожний раз до тебе йти.
Кожен? Тобто ви не перший раз збираєтесь?
Так, ми щотижня так збираємось. То день медика святкуємо, то кінець сесії, то вівторок. Ми завжди Віку просимо тобі передати, що тебе запрошуємо. Ми думали, що ви добре спілкуєтесь і їй не важко.
Та їй то не важко, але щось та інформація до мене не доходила.
Ну, мені просто здалось, що ти там будеш нам все псувати. Ну, ти просто така правильна.
А що ви такого там робите?
Та не слухай її, в нас все пристойно. Навпаки, ми навіть часто про тебе згадуємо, тому що у нас гітара є, а людина, яка вміє грати щось, крім кузнечика, немає.
Клас! Дякую велике, Віка.
Повір, ти нічого не пропустила цього разу. Настільки скучно було. Якщо тобі скучно, то чому ходиш?
Я що, до тебе говорю, чи що? Ну ти їх не слухай, вони просто нас хочуть посварити. І в них вдалося, бо я від тебе такого не очікувала.
Ну, Боже, що я такого зробила? Ну воно тобі так треба.
Може, я сама розберусь, що мені треба?
Розбирайся, хто тобі не дає.
Ти.
Як я так всім заважаю, то я взагалі додому піду. Скажете, що мене на парах не буде.
Так само, як ти мені про їх збори?
Ні, нормально. Ой, все, ви такі всі правильні, я не можу.